Ми вважаємо, що події в Мукачево – це є просто тест на те, що сьогодні, майже через рік, більше ніж через рік після перемоги Майдану, силові структури України разом з бандформуваннями, які займаються контрабандою, корупцією, іншими непристойними справами в нашій державі, складають один конгломерат, одне утворення. Насправді сьогодні силові структури не наводили лад і не боролися з контрабандою, тому що вони невід'ємна частина, в тому числі і в Мукачево, всіх цих кримінальних оборудок. Ми вважаємо, що зараз негайно Верховна Рада мусить втрутитися в цю ситуацію. Сьогодні в Верховній Раді зареєстрована наша від «Батьківщини» постанова про створення тимчасової слідчої комісії, куди включені від всіх фракцій найсильніші представники, від позафракційних, які є молодими і новими людьми в політиці, включені в цю тимчасову слідчу комісію. Ми вважаємо, що до п'ятниці мусять бути негайно розслідувані всі події в Мукачево і мусять бути названі винні, в тому числі високопосадові генерали і керівники силових структур. Ми вважаємо, що мусять також негайно бути відсторонені силовики в Закарпатській області від виконання своїх повноважень, поки не буде проведено розслідування. Ми вважаємо, що силові структури мусять провести спеціальні дослідження і провести роботу по виявленню зброї, яка нелегально знаходиться в тилу, а також людей, які такою зброєю володіють. Зброя, яка знаходиться нелегально, мусить бути вилучена. В країні, на жаль, із-за некомпетентного управління хаос, із-за корумпованості силових структур практично бандитські збройні протистояння. Все це є наслідком того, що протягом майже півтора роки не проведено ні реформ, ні змін, ні впорядкування, але порядок навести можливо. Я вірю в те, що після того, як по подіям в Мукачево будуть названі конкретні винні силовики, задіяні в корупції, в контрабанді, їх треба негайно звільняти до самого високого керівного рівня. Я знаю, що сьогодні страх в серцях людей, страх в кожній родині. Але я в той же час хочу сказати, що те, що не наводиться порядок, це не тому, що його не можна навести, а тому, що його просто не хочуть наводити, тому що всі є спільниками. Вівторок ми розраховуємо, що одним з перших питань буде проголосована тимчасова слідча комісія по дослідженню ситуації в Мукачево. Крім того, на зустрічі фракцій з президентом України було домовлено Що в тому числі за підтримкою Міжнародного валютного фонду на цьому тижні може бути проведений законопроект про скасування вдвічі рентної плати на природній газ, що прямо призведе до зниження тарифів. Ми добилися того, що обіцяли. Тобто є консолідація всіх сил під е, скасування частини рентної плати на газ. Крім того, ми наполягаємо, щоб так, як було домовлено між фракціями коаліції, вівторок першим питанням було поставлено скасування податку на пенсії працюючих пенсіонерів. Не може цей парламент поїхати на канікули, не проведши індексацію пенсії заробітних плат і не скасувавши податки з пенсій. Якщо парламент ризикне поїхати відпочивати в той час, коли люди не можуть собі придбати ні хліб, ні ліки, ні їжу, ні будь-що інше, то цей парламент не має права на подальше життя. Він просто мусить піти в небуття.